Виконуємо номер 1683 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У гандбольній команді 7 гравців. Вік трьох з них складає по 23 роки, двох по 25 років, одному гравцеві 27 років і ще одному 29 років. Який у середньому вік гравця цієї команди? Приступаємо до виконання, знайдемо середній вік гравця цієї команди. Додамо, нам відомо, що вік трьох гравців по 23 роки. 23 додамо 23, додамо 23. Можливо помножити 23 на 3. Двох по 25 років можна помножити 25 на 2 або додати 25, додати 25. Одного гравця вік 27 років і іще одного 29 років. А тепер поділимо на їх кількість на 7. 23 додати 23 додати 23 буде 69. 25 додати 25 буде 50. 27 додати 29 буде 56. Поділимо на 7. 50 використаємо властивості додавання. 50 додамо 56 буде 106. І 106 додамо 69, маємо 175. І тепер 175 поділимо на 7. Виконуємо ділення куточком. 17 ділимо на 7, беремо по 2. 2 множимо на 7 буде 14. Виконуємо віднімання в остачі 3. Зносимо 5. 35 ділимо на 7, беремо по 5. 7 множимо на 5 – 35. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 25 років середній вік гравця команди. Середній вік гравця команди. Записуємо відповідь. 25 років. Номер 1683 виконано.